Вітаю вас на каналі avoliana's PLAY. Ми продовжуємо зараз проходити Шерлока Холмса, Chapter One, і ми розслідуємо справу «Привиди минулого». В попередній серії вкрали діамант на одному із сеансів спіритичних. Жінку, яка вкрала цей діамант, наразі мертва, і нам потрібно дістати ключі і відвідати кімнату нашого медіума.
Give me the key to Luca Galici's room.
Дайте нам мені ключ до номера Луки Галічі, мушу з ним говорити про те, що сталося ввечері.
I need to talk to him about the events of the seance.
I suppose you are an impartial outsider.
Я так розумію, що ви не упереджена третя сторона. Гаразд, але прошу, не віддавайте його лорду Крейвену.
All right, but please do not give it to Lord Craven.
Нам не потрібен ще один удар по репутації закладу.
We do not want to see our reputation damaged further.
Як же ніяково.
Awkward. They still don't know what a nasty surprise awaits upstairs.
Вони й досі не здогадуються, яка прикра несподіванка чекає на них.
Hush.
Цить! Не варто знову зчиняти гвалт.
No need to cause another ruckus.
Єдине, чого зараз нам бракує, це поліціянтів на кожному кроці.
Last thing we want is the police to come meddling.
Шкода, що інспектор Пласідо зник.
Such a shame that Inspector Placido vanished.
Мені було б куди спокійніше, якби він цим займався.
I'd feel much safer with him handling this.
Що значить зник? Чому зник? Так, ось нам дали ключ. Йдемо до номера 225, де замкнений Лука Галічі. У сусідньому номері живуть Крейвени. Все ж таки, це, мабуть, не сюди. Ось, власне, цей сумнозвісний номер. Що ти тут, дядьку? О, а що ти тут робиш? Наш Джон уже тут сидить. Спокійненько так. Що в тебе є цікавенького? Медіум Ефіоп нервується.
Do you always travel with your books, Mr.
Пане Галічі, ви завжди берете книгу в подорож?
Galici?
I do. In my line of work, one needs resources available to help deal with the unpredictable and unwelcome.
Так, у моєму ремеслі потрібно завжди мати швидкий доступ до матеріалів, які допоможуть упоратися з потойбічним і непередбачуваним. Добре, як скажеш. Можливо, тут щось є?
Tools and accessories for masterful prestidigitation.
Інструменти та знаряддя для майстерного престидижування.
Or weapons and defenses against visitors from the great beyond.
<laughs> Або зброя для захисту від гостей з потойбіччя.
A familiar substance.
Що це? Знайома речовина – це ж ектоплазма, якою був заляпаний стіл на сеансі, і тут її достатньо для проведення аналізу.
It's the ectoplasm that stained the seance table, but this time there's enough for analysis.
Так, деякі зачіпки можна дослідити під час хімічного аналізу. Відкрийте вкладку «Справи» і виділіть доказ, на якому є позначка у вигляді колби. Добре, давайте проведемо аналіз. А, тобто тепер це все буде відбуватись ось так. Хімічна операція. Так, нам потрібно що зробити? Створити формулу, яка зображена на картинці, з'єднати всі реактиви із операцією.
Успіх! Унаслідок реакції з'ясувалося, що це суміш каучукового латексу та фосфору, хоч цей хімічний елемент небезпечно тримати в роті, та я неабияк розчарований, бо сподівався виявити щось хитромудре. У нас є нові зачіпки. Лука міг без зусиль зламати замок. Замок між двома готельними номерами був слабкий. Луці було б легко його зламати.
My faith in this medium has burst, just like a rubber balloon.
Моя віра в цього медіума щойно луснула, наче гумова кулька. Тут ще якийсь є лист. Шановний Лука, сподіваюся, ви знайдете час відвідати наш маєток і провести ще один сеанс. Відколи я востаннє змогла через вас поспілкуватися зі своїм чоловіком, моє життя повністю змінилося. Дуже хочу знову з ним поговорити. З нетерпінням чекаю вашого візиту. З повагою, графиня Лемор. Угу. Давайте ще з ним поговоримо. Я страх як чекаю можливості почути вашу версію того, що сталося на станції, пане Галічі, тож розкажіть мені, що бачили.
I'm afraid I can wait no longer to hear your account of the seance, Mr. Gallici. So please, tell me what you saw.
Lady Craven wanted to meet the spirit of the Rajah.
Леді Крейвен забажала побачити дух Раджі.
My conjuration was successful, perhaps even too successful.
Я успішно прикликав, мабуть, аж надто успішно.
I am sure the spirit was the only one who could have taken the diamond.
Я певен, що лише той дух міг зібрати діамант. Нехай лорд Крейвен вже дасть мені спокій.
Lord Craven needs to leave me alone.
Do you think the police will believe you?
Гадаєте, поліція вам повірить?
Of course.
Звісно, повірить, я ж нічого не брав, а потойбічні явища їм не підвладні.
I didn't take anything. And spiritual phenomena are beyond their control. Or should I summon the ghost again so they may attempt to handcuff him?
Чи мені знову того привида прикликати, нехай на нього спробують кайданки вдягнути?
I think I would prefer to begin my investigation in the physical realm.
Я волів розпочати власне розслідування в матеріальному світі. Складемо про нього портрет. Із носа тече кров, пропустив сильний удар. Що тут у нього така? Дещо інший колір шкіри, використав багато косметики. Тонкі видовжені пальці, спритні руки. Гудзика. Виснажений вигляд, худорлявий, можливо, не доїдає. Де ще мають бути підсказки, роздивимось його уважніше. Рука. Подряпини на зап'ястях, свіжі подряпини кривавлять, тобто жертва, скоріш за все, відбивалась і в нього подерті руки, тому що він, скоріш за все, вбивця і задушив нашу жертву, а вона роздерла йому руки. Лука Галічі худорлявий, здається, він не доїдає, з носа тече кров від сильного удару. Під макіяжем він ховає ознаки хвороби, спричиненої поганим харчуванням. Руки й тонкі пальці свідчать, що він вправний ілюзіоніст, який вміє управляти прихованими предметами. На зап'ястях свіжі подряпини. Скоріш за все, колишній крадій став медіумом. Припустимо. Гадаю, він скоріше злочинець, аніж медіум, а це його новий спосіб заробляти гроші. Він обдурює заможних людей.
I have shocking news that changes your situation entirely.
Маю приголомшиву новину, що повністю змінить ваше становище.
Oh, no, wait.
Ой, чого це я? Духи ж вам, мабуть, уже все доповіли.
What am I thinking? The spirits will have told you this already.
Я не в тому стані, щоб духів прикликати.
I'm not in the necessary state for summoning.
Для цього потрібні ясні душа і розум.
Spirits prefer clarity of mind and soul.
Прошу, розповідайте.
Please, tell me.
Доки ви були тут, у сусідній кімнаті померла леді Крейвен.
Lady Craven died in the very next room while you were in here. Did you not hear anything?
Ви нічого не чули?
What?
Що? Як?
How?
А втім, якісь звуки долинали, той Крейвен надзвичайно шумний сусід, але я ніколи б не подумав, що він може заподіяти лихо своїй дружині.
In fact, I did hear noises. That Craven is a very loud man, but I never thought he would do that to his wife.
Well, you claim to be a medium.
Ви ж самопроголошений медіум, може, поспитайте у її духа,
Perhaps you could ask her spirit why.
What?
за що їй досталось?
No, it's too dangerous.
Що? Ні, це надто небезпечно. Що ж, от я у змозі розговорити навіть мертвого.
Oh well, at least I can make the dead talk. Those scratches on your hands look rather painful.
У вас на руках подряпини, на вигляд доволі болючі. Що з вами сталося?
What happened to you?
Це все прислуга.
It was those savage servants. They were so rough bringing me here as if I was trying to escape.
Справжні дикуни. Надзвичайно грубо зі мною поводилися, коли сюди вели, наче я втекти збирався.
When I'm free, I'll demand compensation.
Ну що, ми можемо поговорити про докази. Десь тут був лист запрошення, запитаємо.
Sorry, that's beyond my expertise.
Поза компетенції.
Do you realize just how dangerous it is to hold phosphorus in the mouth?
Ви хоч уявляєте, як небезпечно брати до рота фосфор?
I beg your pardon?
Перепрошую? Певен, ваші повітряні кульки приголомшливо світяться в темряві, та ви й проклинатимете, коли почнуться гіпотонія та блювота.
I'll bet it makes your rubber balloons glow impressively in the dark, but you'll regret it when the hypertension and vomiting sets in.
You mock my talents, sir.
Пане, годі насміхатися з мого дару, не варто зневажати речі, які ваша приземлена свідомість не може осягнути.
You shouldn't be so flippant about things beyond your earthly understanding. How ignorant one must be to compare a spirit's ectoplasm with balloons.
Яким же треба бути нетямущим, щоб порівнювати ектоплазму привидів із повітряними кульками?
It was merely a word of caution.
Я просто попередив, нам обом відомо, як виглядають люди після кількох років роботи на сірниковій фабриці.
We both know how match factory workers look after several years on the job. That's a remarkable pin of yours, Mr.
У вас, пане Галіче, дуже цікава брошка, вона щось означає?
Galici. Does it have any meaning?
The butterfly?
Метелик? Це на згадку про часи, коли я був по-справжньому щасливий.
It's a reminder of a time in which I was truly happy.
What a coincidence!
Оце так збіг, у леді Крейвен був перстень з таким самим метеликом.
Lady Craven had a ring with the same design.
A coincidence indeed.
Це збіг, але не більше. Підозрюю, що це доволі поширений мотив у ювелірних виробах.
I suspect it is a common theme in jewelry.
Та невже? Що ти мені таке кажеш? Що у нас є? Подряпини в Луки від слуг. Слуги подряпали Луку, коли грубо безцеремонно тягнули його, щоб замкнути в номер. Я в це не вірю, якщо чесно. Або подряпини в Луки від Емми. Емма подряпала Луці за руки, коли боролася за своє життя. Це найбільш вірогідно. Убивця Лука Галічі. Емма намагалася підставити медіуму Луку, щоб здавалося, наче діамант викрав він, а не вона. Він вирішив помститися і вбив її. Лука Галічі має за все відповісти, бо він вбивця, він не втримався. Хоч і міг просто про все розповісти поліції, а можна, типу, допомогти Луці Галічу втекти. Він має за все відповісти. Тож вибираємо цей варіант. Лука Галічі має за все відповісти.
Ну що ж, звинуватимо його.
Luca Gallici, I know you murdered Lady Craven, and I can prove it.
Лука Галічі, я впевнений, що це ви вбили леді Крейвен, і я можу це довести.
That would be a grand story for the newspapers.
Це був би чудовий матеріал для газетярів, але де ваші докази?
But where's your proof?
Я тут замкнений сидів і навіть мухи скривдити не міг.
I was locked in here and could not hurt a fly.
Замок можна відімкнути. Ви знали, що ми злодійка, вас видали подряпини. У вас кров на зап'ястках.
Your wrists are bloody, and there's no way a servant's manhandling could cause such an injury.
Від грубого поводження прислуги такого не буває. Подряпини залишила леді Крейвен, коли ви її душили.
It was Lady Craven as you strangled her.
Пане Холмсе, у вас багата уява.
You are fantasizing, Mr. Holmes.
Yes, the locked room.
Так, вас замкнули, дякую, що нагадали.
Good of you to mention it. I inspected the door between the rooms, and the lock on it is piteous.
Я оглянув міжкімнатні двері, і замок там жалюгідний, ви б його із складним ножем відкрили.
You could open it with a penknife.
So I am now a burglar, as well as a thief and a murderer?
Та я злодій, убивця, ще й зломник на додачу.
As for the motive, it's obvious that you deduced that Lady Craven was the real thief.
Тепер щодо мотиву, ви зрозуміли, що діамант украла леді Крейвен, це очевидно.
Of course, it helped that this was not your first encounter with Miss Emma.
До того ж, ви бачили пані Ему явно не вперше. Я не розумію, про що це ви?
I don't know what you're talking about.
Хто вам узагалі повірить?
How on earth can you believe this?
I think the police will easily find the proof when they browse their archives.
Гадаю, поліції буде нескладно знайти докази в архіві.
It is done, Luca.
Луко, це кінець. Вас заарештують.
You will be arrested. Your best strategy now is to confess and hope your reasons were justified.
Найкраще для вас вихід зараз визнати провину і сподіватися, що мотиви ваші.
I
Не знаю, як ви здогадалися, але так, це я її вбив.
don't know how you figured it out. But yes, I killed her. I had to.
Я мусив. Вона вже друге зруйнувала б моє життя.
This woman could not get away with ruining my life twice.
Twice.
Друге? Я був знайомий з Емою ще до того, як вона стала леді, тобто вона й тоді прикидалася благородною дамою, та лише для того, щоб наша банда метелики могла обкрадати тих снобів.
I knew Emma before she was a lady. I mean, she pretended to be noble back then too, but only so our gang, the Moths, could steal from those snobs. She betrayed us, stole all our money and disappeared, leaving us to rot in jail.
Вона зрадила нас, украла всі наші гроші та зникла, покинувши нас усі гнити у в'язниці. Я був ще молодий і 3 роки провів у тому пеклі.
I was young. I spent 3 years in that hell.
And tonight she tried to set you up again.
І сьогодні вона знову спробувала підставити.
Did she recognize you?
Вона вас упізнала? Не впізнала.
She didn't.
Опісля всього я прийшов до неї, благаючи припинити цей фарс, та вона лише розсміялася мені в лице.
I came to her afterwards, pleading that she drop this farce, but she laughed in my face. I just remembered my time in the clink, all I suffered while she indulged.
А тоді я пригадав, як воно було у в'язниці, як я страждав, поки вона ні в чому собі не відмовляла, і вхопив її за горло.
Grabbed her throat.
Ну, все рівно, вас треба покарати.
Murder is murder, Luca.
Луко, вбивство є вбивство. Ви могли просто розповісти лорду Крейвену правду і зламати йому життя, але не втрималися.
You could have told Lord Craven the truth and seen Miss Emma's downfall, but you could not restrain yourself.
He would never believe me.
Він би мені ні за що не повірив.
We will never know.
Цього ми вже не дізнаємося. Можливо, присяжні повірять, бо якщо ні, то дорога вам до товаришів у в'язницю.
Still, perhaps a jury will be more easily swayed. If not, you'll get to see your friends in jail again soon.
We'll meet again, Holmes.
Холмсе, ми ще зустрінемося.
I will get you, in this life or the next.
Я вас дістану в цьому житті чи в наступному.
Get your hands off me.
He murdered the woman who put him in jail.
Він убив жінку, що колись запроторили до в'язниці?
Should we be worried?
Не бійся, Джоне.
Fear not, John.
На відміну від пані Еми, я завжди на поготові.
Unlike Miss Emma, I will see him coming.
That was too much fun, Sherry.
Це було так весело, Шері.
I'm buzzing.
Я в захваті, в захваті.
Buzzing. Wasn't it fun?
Скажи, що було весело.
A woman died, John.
Джоне, померла жінка.
I was too slow to the truth, too hesitant to intervene.
Я запізно все зрозумів і задовго вагався, щоб втрутитися. Хіба це...
Oh, lighten up.
О, розслабся, ці люди самі зробили свій вибір.
Those people made their choices.
Ось що трапляється, коли тиняєшся з діамантом у кишені, від багатства одні лише проблеми.
If you swan about with a diamond in your pocket, that's what happens. Wealth is a weakness.
Тож ми маємо винуватити тих...
So we must blame those who covet it.
With enough money on the line, Sherlock, a man will do just about anything, even murder.
Шерлоку, людина здатна на все, якщо на кону стоїть купа грошей, навіть на вбивство, але потім ми зможемо його розслідувати.
But then we get to solve it.
I suspect you perhaps cannot grasp the true horrors of mortality, John.
Підозрюю, що ти, можливо, не можеш зрозуміти справжніх жахів смертності, Джоне.
Oi, I am aware of my parents' existence, thank you very much.
Ох, я прекрасно усвідомлюю небезпеку свого існування, дякую, що нагадав.
I must admit, even if the outcome of the adventure was imperfect, there was some pleasure to be had in the puzzle.
Мушу визнати, навіть якщо результат вийшов недосконалим, мені сподобалось розв'язувати цю справу.
Well, Cordona seems more depraved and decadent than we thought.
Що ж, схоже, Кордона зіпсованіше та розбещеніше, ніж ми думали.
I bet you get another chance.
A bet, you say?
Складаюся. Закладаєшся, га?
A figure of speech.
Це вислів, друже, просто вислів.
Just a figure of speech.
Ah, damn.
Гаразд, ще трохи помилуємося краєвидом і вирушаємо.
Well, take one last look at the view, then we must be off.
Час зробити те, заради чого ми тут.
It's time to do what we came here for.
Привиди минуло, справу закрито. У нас є новий запис у щоденнику Джона. Джон веде щоденник. Як вдало склалися обставини, ми стали свідками крадіжки, яку здійснив привид. Хто міг очікувати, що вечір буде таким гостосюжетним? Ми Шері гарна слідча команда, він підслуховує, а я сиджу собі і чекаю, поки він з усім покінчить. Завжди спрацьовує, безвідмовно. Значить, цю пані вбив Лука, я майже його розумію. Далі з усім розбиратиметься поліція, але Крейвен, мені здається, більшим мерзотником. Повернення на кордону. Я провів одну ніч у Віл Палаццо де Луссо і вже вплутався в розслідування злочину. Не так я уявляю собі перебування на кордоні, але я настільки захопився справою, що це допомогло мені відволіктися від похмурих думок. Тепер час іти на кладовище, воно в шахтарській слобідці. На могилі матері встановлено статую ангела, що плаче. Мій уявний друг Джон. Я дружу з Джоном із дитинства, він був поруч, скільки себе пам'ятаю. Він не може прийняти той факт, що його бачу лише я. Тобто Джон – це його уявний друг? Також чому ми відкрили двері, а він там уже сидів? Це не справжня людина чи що?
Sherry, I forbid you to spend another night here.
Шері, я забороняю тобі залишатися тут ще на одну ніч.
The hotel's reputation won't survive a second investigation.
Репутація цього готелю не витримає ще одного розслідування. Нам потрібно йти чи їхати. Що це за газета? На кладовище нам потрібно. Це дорога до готелю, нам це не потрібно. О, безплатний довіз для кожного відвідувача готелю.
A free ride for every hotel visitor. Just tell me where to go.
Лише скажіть куди. Ну, це я розумію, сервіс. Відвезли нас на кладовище.
Is everything all right?
Усе гаразд, якщо ти не хочеш цього робити, я нікому не розповім.
If you don't feel up to it, I won't tell anyone.
Це лише прощання, Джоне.
It's just a goodbye, John.
Буде неважко.
It won't be difficult.
Я вже змирився зі смертю мами.
I've already come to terms with my mother's passing.
So you really don't remember?
То ти справді не пам'ятаєш?
What do you refer?
Ти про що? Похорон, Шерлоку.
Funeral.
Ти був сам не свій.
Sherlock, you were distraught. At first, I thought this visit would dredge up those feelings, but you've been remarkably level.
Спочатку я думав, що цей візит розбудить ті почуття, але ти на диво спокійний.
John, I think I was too young to understand.
Гадаю, я був занадто юним, аби зрозуміти, Джоне. Я не міг збагнути, чому вона мене покинула.
I couldn't fathom why she would leave me.
Можливо, краще не ворушити той біль.
Perhaps that pain is best left forgotten.
On the contrary, it's why I'm visiting her grave.
Навпаки, я провідую її могилу, щоб пам'ятати її.
To remember her.
I thought you wanted to remember, Sherry.
Шері, я думав, ти хочеш пригадати. Зосередься, я знаю, ти зможеш.
Concentrate, and I'm sure it will come back to you.
Кордонське кладовище. Треба спитати портьє про мій номер. Час іти на кладовище. Ну, ми вже і так на кладовищі. Де ми, власне, ось тут. Так, і це кладовище ось тут. Нам потрібно знайти янгола, який плачеть. Не зважайте на мене, пане, я просто відданий слуга своєї справи.
Don't mind me, sir. I'm just a loyal servant of my craft.
Так, і де ж нам знайти? Ти ще хто?
Are you able to help me?
Зможете мені допомогти? Не зліться, пане, але я не знаю.
Don't be angry with me, sir, but I don't know.
Ти ще не знаєш, про що я тебе хочу запитати, а вже кажеш мені, що ти не знаєш. Ну, мені здається, я бачу. Це, здається, мені наша мати тут.
I thought you wanted to remember, Sherry.
Тільки як туди потрапити?
Concentrate, and I'm sure it will come back to you.
Там ніби он янгол, він плачеть. Так, потрібні спогади про похорони. Цей хлопчик — це, скоріш за все, я.
Mycroft was adamant that we leave for London immediately after the funeral.
Ми мусили вирушати до Лондона відразу після похорону. Майкрофт був непохитним у своєму рішенні, а я ніколи не питав чому.
He never told me why, but I saw how unsettled he was by the long requiem.
Я бачив, як він нервував. Поховали матір і відразу поїхали в Лондон. На похороні було лише кілька людей.
The service was sparsely attended.
Пастор сказав мені, що хоч мої батьки й не поховані поряд, вони зустрілися в раю.
Though my parents were buried separately, the pastor said they're united in heaven.
Я навіть тоді йому не повірив.
I didn't believe him even then.
На службу прийшли лише декілька людей, усі вони мовчали.
I
Я хотів побачити її востаннє перед тим, як труну опустять у землю, сказати, як я її любив, але мені не вдалося.
wanted to see her one last time before the coffin was interred, say how I loved her. Chance never came. I feel I rather faint.
Щось мені недобре.
You're fine, you're fine.
Все добре, все гаразд, все позаду. Ти все пригадав, тобі скоро стане легше.
It's over now. You remembered everything. It will get easier soon.
У нього якась дитяча травма чи що, Майкрофт обіймав мене, доки я не заспокоївся. Не дали подивитися. Rest in peace, Violet. Violet Holmes. Цей годинник, Джоне.
A pocket watch? It seems familiar, John.
Я вже десь його бачив. Чому він тут?
Why is it here?
Загадковий відвідувач.
Rest in peace, Violet Holmes.
Спочивай з миром, Вайлет Холмс. Спочивай з миром, мамо.
Goodbye, Mother.
Дивний годинник. Що за ініціали? Цей годинник був подарунком.
This watch was a gift.
На ньому ініціали моєї мами.
My mother's initials are engraved on it. The piece is in good condition.
Годинник у хорошому стані. Він лежить тут не так давно.
It must have been placed here only recently.
Свічки хтось запалив. Навколо свічки натекло трохи воску.
A candle in a small puddle of wax.
Її запалили десь півгодини тому.
Cannot have been lit for more than half an hour.
Is this really how you want to spend this time?
То ось як ти хочеш провести цей час? Джоне, це ж мамин кишеньковий годинник.
This is my mother's pocket watch, John.
Хто міг його сюди принести і навіщо?
Who put it here and why?
Невже тобі ані трохи не цікаво?
Are you not in the slightest bit interested?
Ну і, власне, квіти. Квіти це ми принесли. А ось сліди якісь. Чиї це сліди? Це ж явно не мої відбитки. Можливо, цей дідусь міг побачити, хто приходив на могилу.
May I ask for your assistance?
Можна попросити вас про допомогу? Така людина, як ви, не повинна говорити до таких, як я.
A man like you should not speak to a man like me.
Чому це ти міг бачити? Хто сюди приходив? О, тепер уже сліди відображаються. Зріст близько 1 метр 67 сантиметрів, модні черевики.
A man in fashionable shoes stood near the tomb.
Поряд із могилою стояв чоловік у модному взутті.
The size of the prints suggests he is approximately 5.5 feet tall.
Судячи з довжини кроків, його зріст приблизно 167 сантиметрів.
А куди йдуть ці сліди? Слід від велосипедного колеса рухався.
You were about to tell me the make and model of tyre, but let me assure you, I do not care.
Тобі кортить розказати про марку і модель покришки, але запевняю тебе, мені байдуже. <laughs> Але ж ти був би вражений.
Well, it was going to be very impressive.
Гаразд, ходімо.
Come on then, the trail continues ahead.
Сліди ведуть далі. Куди сліди ведуть? Нагору ведуть. Ось знову. А ось, власне, і велосипед. Напевно, він недалеко, якщо так просто його тут лишив.
He mustn't be far away to leave it unattended. It's stained with oil paint.
Вкритий плямами від масляної фарби. Якесь фото.
The Hospitaller crypts.
Склепи госпітальєрів. Якщо пам'ять мені не зраджує, вони у дальньому кутку кладовища коло старого дерева.
If memory serves, they're located at the far end of the cemetery around an old tree.
Сподіваюся, що після відвідування цих прекрасних підземель у вас з'явиться натхнення.
I hope that inspiration strikes upon visiting these beautiful vaults.
Принаймні, зможете насолодитися видом.
At the very least, you'll enjoy the view.
Щиро ваш Меркуріо.
Yours, Mercurio.
Видовжений предмет, шкіряне кріплення. Тут був переносний мольберт, художник, який працює на кладовищі.
A portable easel was kept there. An artist working in a cemetery.
Як гадаєш, він намалює мій портрет?
Do you think he'd paint my portrait?
Звісно, що ні. Я десь тут бігала, бачила, тут був мольберт. А ось, власне, загадковий чоловік. О, це той недоладний художник з готелю.
Oh, it's that ridiculous artist from the hotel.
Шері, будь чемним, може, подружишся з ним.
Be nice, Sherry. Make friends. Mr.
Пане Холмсе, прийшли за ще одним портретом?
Holmes, did you come for another portrait? <laughs> No, no, I jest.
Та ні, я жартую.
You gave quite the performance last night.
Ви минулого вечора неабияк відзначилися.
The hotel was abuzz with your name.
У готелі тільки ваше ім'я й було чути.
I must say I was rather absorbed in it all.
Мушу визнати, мене це все надзвичайно захопило.
The fallibility of men.
Людська природа така недосконала.
Such scandal.
Такий скандал.
It was a welcome distraction.
Я був радий відволіктися.
Oh, my manners.
О, де ж мої манери, я Ворнер Фогель, шанувальник мистецтва і власник галереї.
I am Werner Vogel, art enthusiast and gallery proprietor. Mr.
Пане Фогелю, я, можливо, був занадто різкий з вами, коли ми востаннє спілкувались.
Vogel, I was perhaps too curt when last we spoke. Speak no more of it.
Не хвилюйтесь через це.
Travel takes it out of any man, never mind when this is your destination.
Подорожі нікому не даються легко, а тим більше, коли у вас такий пункт призначення.
Once I learned who you were, the pieces fell into place.
Коли я дізнався, хто ви, то все стало на свої місця.
Your mother was well liked on Cordona in her time here.
Вашу матір на кордоні дуже любили. Мені було прикро почути, що вона відійшла в засвіти.
I was sorry to hear of her passing. How did you come to possess my mother's pocket watch?
Звідки у вас кишеньковий годинник моєї матері?
Oh my!
О, на власні очі побачити, як працюють ті самі дедуктивні здібності, це щось надзвичайне.
It is quite something to witness those powers of deduction <laughs> firsthand.
Так, я залишив вам її годинник.
Yes, I left you her timepiece.
Після її смерті влаштували продаж майна з маєтку.
After her death, there was an estate sale. All of Cordona's elite picking of her remains.
Вершки кордонського суспільства коперсалися в тому, що після неї лишилося. Я не міг дозволити, аби така гарна річ дісталася стерв'ятникам.
I couldn't let such a lovely thing go to those vultures. When I learned your name, I could no longer keep the watch in good conscience.
Коли я дізнався, хто ви такий, совість мені вже не дозволяла залишити годинник собі.
It is yours by right, and I knew you'd find it here.
Він за правом належить вам.
Thank you.
Дякую.
Я про нього зовсім забув, але щойно побачив, то зрозумів, що він належав їй.
I'd forgotten all about it, but the moment I saw it, I knew it was hers.
Неймовірно, про що забуваєш у юності і що можеш пригадати в дорослому віці.
Amazing what the young mind forgets and the older can recall. Rather odd, loitering in a cemetery.
Трохи дивно без діла тинятися кладовищем.
I suspect you'll wince, but I'm here for my art.
Підозрюю, що ви зараз скривитеся, але я тут заради мистецтва.
There's beauty everywhere if you look, even in decay.
Красу можна побачити у всьому, варто лише придивитися, навіть у тліну.
A little darkness brings out the light.
Без темряви немає світла.
Now, a diligent observer might note that you too are loitering in a cemetery.
Але уважний спостерігач зможе побачити, що й ви також без діла тиняєтесь кладовищем. Що вас привело сюди?
What brings you here?
Шукаєте примирення, відповідей?
Closure, answers, penance? Closure, I suppose.
Напевно, примирення. А що таке примирення?
And what is closure? Mere proximity?
Звичайне зближення?
Understanding.
Розуміння. Прийняття.
Acceptance. You didn't understand from afar.
А здалеку ви не розуміли. Вам необхідно було прийти сюди, щоб змиритися з дійсністю її смерті.
You had to come here to accept the truth of her death? Of course I understand.
Звичайно, я розумів. Вона померла від сухот, захлинулася власною кров'ю.
She died of consumption, drowning in her own blood. Your mother?
Ваша мати?
Yes, my mother.
Так, моя мати.
I must have been misinformed.
Напевно, мені сказали неправду. Я чув про іншу причину.
I'd heard otherwise.
Тобто причиною були не сухоти?
Otherwise than consumption?
Ні, ні, вам краще знати.
No, no, you'd know better than I. I'd heard talk of a police investigation, but Cordona is a notorious gossip.
Я чув, що поліція проводила розслідування, але чутки на кордоні – звична справа. Та яка зрештою різниця, так чи інакше вона померла.
And what does it matter? She's passed on either way.
Так, померла.
She has.
Що ж, не буду вам більше набридати, залишу вас із вашим примиренням, але завітайте якось до галереї, якщо матимете час.
Well, I shall intrude no longer. I'll leave you to your closure. Do stop by the gallery if your travels permit.
Прощавайте.
Farewell.
Почекай, а де твоя галерея? Там була змога його про це попитати.
Are you all right, Sherry?
Шері, ти як? Якщо треба більше часу, то не поспішай.
Take as long as you need.
Того, що мені треба, тут немає.
Whatever I need, it isn't here.
Треба дослідити кордону.
We should explore Cordona.
Можливо, в якомусь архіві знайдемо більше інформації.
Perhaps there are archives that may shed further light.
В архіві міської ратуші, поліційного відділку або редакції кордонського вісника може зберігатися ключова інформація у вашій справі. Коли досліджуєте якийсь доказ, подумайте, в якому саме архіві може знайтися щось корисне. Себто нам потрібно, мабуть, якось переміститися ось сюди, на кордонський вісник. Можливо, тут є змога щось дослідити. Фогель заявив, що поліція проводила розслідування у зв'язку зі смертю матері. Ну що ж, я гадаю, тоді на цьому ми будемо завершувати дану серію, а в наступній серії ми відразу почнемо наші пошуки поліцейського відділку кордони. І будемо шукати там архіви про таємничу смерть нашої матері. Тож, пишіть ваші коментарі, ми з вами побачимось зовсім скоро.
You are an amazing ball of light, circling this heart you set alight. Open up, don't you know who you are? Electric.